Зустріч Трампа, Зеленського та Макрона все змінила. Після неї в Україні точно настане мир. Дмитро Гордон зробив гучну заяву та пояснив, чим закінчиться війна та як С Ш А змусять Росію втихомиритися. Якою буде ціна перемоги? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. сьомого грудня президент України Володимир Зеленський у Парижі провів зустріч із очільником Франції Еммануелем Макроном і майбутнім главою С Ш А Дональдом Трампом. У такий спосіб лідер України намагався налагодити контакт із американцем і пояснити необхідність гарантій безпеки за будь-якого завершення війни з Росією через переговори. Відтак, об'єднання трьох країн і свідчить про наближення миру. Про це заявив журналіст Дмитро Гордон, який, до слова, протягом семи місяців дотримується стійкої думки про терміни закінчення війни.
Что будет дальше? Дальше будет мир. Дальше будет мир. На каких условиях, самое главное? Главный вопрос, на каких условиях? На условиях, конечно же, компромисса. В этой игре невозможно, чтобы кто-то вырвался вперед и кто-то не потерял. Терять будут все. И мы, и Россия.
Журналіст дав відповідь, коли саме довгоочікуваний мир настане.
Все будет происходить очень быстро. Ну, я прогнозирую вот до конца месяца, потому что русские тоже не собираются злить Трампа.
Окрім цього, він пояснив, що у випадку домовленостей для нас будуть важливішими здобутки, ніж втрати.
Ситуация будет плюс-минус следующая. Значит, те регионы, которые сегодня оккупированы Россией, украинские территории, оккупированные Россией, они по умолчанию будут контролироваться Россией и дальше. При этом Украина и весь мир не признает эти территории российскими.
При цьому, за його словами, санкції з Росії, вочевидь, будуть поступово зняті.
Дальше. Скорее всего, на территорию Украины, контролируемую Украиной, будут введены британские, французские и, не исключаю, немецкие войска. Не исключаю. Возможно, войска стран Балтии и Польши. Они займут линию, значит, они займут позиции вдоль линии боевого столкновения сегодняшней, чтобы стать гарантом ненападения России дальнейшего на Украину.
Ба більше, західні партнери нададуть Україні потужну зброю у великій кількості.
Значит, Украину вооружат, в Украину мощно войдет американский, прежде всего, и европейский крупный бизнес, что тоже является гарантией от возможных нападений со стороны России, будущих возможных нападений со стороны России. И, конечно, значит, будет отстроено все, что эти подонки повредили.
Разом із тим Дмитро Гордон переконаний, якщо глава Р Ф Путін спробує залупитися, то президент С Ш А Дональд Трамп буде діяти рішуче.
Долго будет запрягаться все, но происходить все будет в ускоренном темпе. Потому что так происходило с развалом Советского Союза, так происходило с падениями многих империй, э, с падениями Чаушеску, если вспомнить, э, значит, этого э, иракца Саддама Хусейна, э, с Каддафи. Все так быстро, и посмотрите, как сейчас с Асадом. Все очень быстро. Так будет происходить, кстати, с Путиным.
Тоді, як запевняє Дмитро Гордон, ситуація для України буде вкрай сприятливою.
Есть даже такая, как бы сказать точно, тактика и стратегия одновременно. Мы демонстрируем «да», и давайте вынудим его сказать «нет». И вот если он скажет «нет», посмотрим, как будет хорошо ему, в кавычках, от американцев, Путину. Поэтому мы с вами сегодня являемся свидетелями уникальных событий, уникальных, когда все будет происходить быстро и быстро заканчиваться.
До слова, ще раніше Гордон на підтвердження своїх слів навів факти із спостереженнями за Росією, що точно вказують на те, що окупанти вже самі подають сигнали про те, що війна досягає свого завершення.
В последние несколько дней в российских авторитетных пабликах красной нитью проходит следующая мысль. Это очень важно, то, что я сейчас скажу. Они очень интересно это и буквально везде. И это, считайте, говорит Путин. Цели, целью СВО, цели СВО какие были? Помочь Донбассу.
Ну, на, народу Донбасса, да, как, как говорил.
Избавиться. Да, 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 да. Избавиться от нацистов, значит, поддержать стремление говорить по-русски, ну, весь этот э, бредовый набор. Они пишут, Донбассу мы уже помогли. В частности, помогли Донецку, потому что Донецк был окружен украинскими укрепрайонами. Минские соглашения были крайне неудачные, потому что на окраинах Донецка стояли украинские войска и обстреливали Донецк нещадно, бомбили Бомбас. Короче говоря, мы решили этот вопрос, пишут они.
Мы отодвинули украинцев от Донецка, мы захватили Мариуполь, мы избавили Донбасс от нацистов, мы денацифицировали Украину и демилитаризировали, как они пишут, Украину.
Нагадаємо, раніше Дмитро Гордон заявив, що запуск Росією балістичної ракети «Орєшнік» по території України був своєрідним сигналом про те, що крах режиму Путіна незабаром настане. Чому дешеві трюки диктатора більше не мають впливу на Захід? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Водночас про наближення початку перемовин заговорили і за кордоном. Наприклад, подібні наративи прозвучали і в НАТО.
За лаштунками є повільне, повзуче усвідомлення того, що угода повинна бути укладена, якою б неприємною вона не була.
Також він додав, що Росія контролює понад сто тисяч квадратних кілометрів української території, а це значно ускладнює процес перемовин, бо саме сірі зони на карті – це зони переговорів.
Найважливіше те, що за лаштунками зростає усвідомлення того, що угоду доведеться укладати, і для деяких в Україні це може бути дуже болючою угодою.
Тим, тим часом ще одне впливове видання The Wall Street Journal неприховано натякає на наближення перемовин між Україною та Росією. Відтак, ЗМІ навіть опублікувало статтю із багатообіцяючим заголовком «Зеленський сигналізує, що готовий до переговорів щодо мирної угоди». Автори матеріалу пишуть, що проаналізувавши заяви політика, можна зробити висновок, що його риторика кардинально змінюється. Раніше ж Зеленський наполягав, що українці воюватимуть, доки не повернуть захоплені Росією території. Тепер акцентує увагу на потребі в дипломатії.
У нас не вистачає сил повернути Крим. Нашій армії сьогодні недостатньо сил. Так і є. Так, треба знаходити шляхи дипломатичні. Але тільки після того, коли ми знаємо, знаємо, що ми настільки сильні, що вони не повернуться знов з агресією, то можна думати про інші дипломатичні кроки.
Сам новообраний президент С Ш А, розсекретивши деталі розмов зі світовими лідерами під час своєї першої закордонної поїздки до Франції після перемоги у виборах, заявив, що Зеленський готовий укласти угоду із Росією, аби зупинити це божевілля.
Він хоче припинення вогню, він хоче укласти мир. Ми не обговорювали деталі, він думає, що настав час. І Путін повинен думати, що настав час. Тому що він програв. Коли ви втрачаєте сімсот тисяч людей, час настав. Це не закінчиться, поки не буде миру.
Чи справді Україні вдасться досягти миру за останні двадцять днів дві тисячі двадцять четвертого року? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже двісті сімдесят чотири тисячі підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.